Вітаю всіх своїх прихожан. Дивіться, якщо український фермер у відчаї від того, що немає що куди класти, як зараз ось бачите, да, що в теплиці безліч всього, в мене є для вас коротенький лайфхак, який підійде всім, навіть в квартирі це можна зробити. Збільшити місце на балконі. Ну, все, ви все побачили. Відео буде дуже коротке. Значить, дивіться, ось така вішалка. Вішалка з арматури. Бляха, ще гаряча. Чіпляється, ставиться досочка, ставиться ящички і нема ніяких проблем. Як ви бачите, да, воно хитається. Якщо хитати, воно хитається. Але ж ми ж адекватні люди і розуміємо все. Правда? Зараз ще зроблю одну сюди і буде красота. А буде заважати, фур я її зняв і виніс без проблем. Так само зараз попробуємо продлити аж туди далі. Користуйтесь лайфхаком, робіть собі вішалки. Використовувати можна тоді в побуті, коли немає розсади, вішайте в шкафу і вішайте куртку.